Самооцінка, самоцінність, любов до себе. Як багато у житті залежить від цих понять. Але що ж це і як воно формується? Чи можемо ми на це впливати? Чи можна це змінити, покращити? Що з цим можна зробити? Поняття і є ключом до всього у нашому житті. Якщо я маю здорову самооцінку, самоцінність, то мені буде все одно на думку інших. Я не буду боятися образити когось. Я буду обирати себе. Я буду жити своє життя, задоволення і на користь собі. Що впливає на самооцінку, на самоцінність, на любов до себе? Я не скажу багато нової інформації, але ця інформація допоможе тобі покращити свою самоцінність і взяти до уваги, що з цим робити. Вже ж самоцінність формується у дитинстві, коли нам прививають батьки в першу чергу те, як вони люблять себе. У той момент ми зчитуємо з них, як можна любити себе. У той момент, коли нам показують, наскільки ми цінні для них, ми зчитуємо, як можна любити себе. Звичайно ж, самооцінка формується від наших досягнень і від того, чого ми досягаємо у своєму житті. Таким чином, ми можемо зрозуміти, що самоцінність – це те, що вже давно сформовано у дитинстві, самооцінка – це те, на що ми можемо впливати. Але якщо у вас немає власної самоцінності, будь-які ситуації у житті будуть виводити вас на розуміння, що ви нічого не варті. І що ж з цим робити? Знаючи себе, розуміючи, хто я є, адже про яку самоцінність може йти мова, якщо ви не розумієте, хто ви у цьому житті. І в той момент, коли ви в першу чергу усвідомлюєте, хто ви є, які ваші тіньові сторони, які ваші світлі сторони, якою ви можете бути класною людиною і якою ви можете бути поганою, будемо називати це такими словами, нехорошою людиною, що ви можете робити і погані речі, і хороші речі. І лише це сформує вас як особистість, лише це сформує вас і допоможе прийняти себе, адже самоцінність – це розуміння своїх переваг і своїх недоліків. Якщо ви будете розуміти лише свої переваги, це абсолютно не дасть нічого. Адже в момент, коли буде ставати щось не дуже хороше, коли ви будете проявлятись не дуже добре, ви будете думати про себе як про погану людину, але це не так. Лише позитивні і негативні сторони формують вас як особистість. Всі емоції, всі ваші прояви є нормальні. Пізнаючи лише ці моменти, ви прийдете до самоцінності. Це найперше, що потрібно зробити.